Доброго дня, шановні підписники, всім миру. Сьогодні двадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Збираємо вишеньки на варенички з власної садовини. Вишеньки сорту Зустріч. Чудовий, гарний український сорт. Був виведений е, на научній станції Інституту садівництва. Були скрещені такі сорти вишень, як Любівська та Київська дев'ятнадцять. І ось така чудова вишенька десертного призначення. Ще е, немаловажно, що це вишенька карлик, вона росте до двох-двох з половиною метрів. Е, займає небагато простіру в нашій садовині, так що дуже раджу цей сорт. Як самі бачите, ось українська гривня. І по відношенню до неї ось такі гарні, файні вишеньки. На вареник буквально дві-три штучки і вже буде доста. Ось така гарнюня ця вишенька, сорт Зустріч. Ось переложив на руку. Бачите, який розмір мають дані вишеньки. Ось такі красуні. Зараз перевіримо їх на смакові якості. Як я читав, пишеться, що вони доходять до п'ятнадцяти грам. Ну, я вам так скажу, десять точно є. Не буду важити, але самі бачите, вишня дійсно крупноплідна і такого розміру внушаючого. Зараз ми її скуштуємо. Значить, що я хочу ще сказати? По морозостійкості дуже морозостійка. По е- захворюванням моніліоз, на жаль, вражає, потрібно обробляти тим самим хорусом, але вишні заслуговують свого місця у вашому садку. Ось взяв вишеньку, бачите, така красавиця. Ось така красуня. Дуже смачна, соковита, як бачите. Кислотність помірна, майже не відчувається, так що сорт бомбезний, кісточка відокремлюється. Ось така вона вишенька. Бачите, більш така вона, як на черевишню, наче схожа. Є такий напрямок. І м'ясиста, і все в неї на місці. Так що раджу цей сорт. З вами був колекціонер плодових Україна Кропивницький. Всім мир. Кого цікавлять е- живці, будь ласка, звертайтесь. першого липня буде прайс.
Буду відсилати усіма службами, більш як Нова пошта, по всій території України. До нових зустрічей, друзі!